Магнум продається?
Ні, блядь, приїхав, став тут, щоб тахо відмотати, знаєш.
Ну мало ли.
Магнум заїхав тільки, диви, звідки приїхав і в яко. Блядь, який магнум? Подивіться, який магнум. Ну це не то, що продається. Зараз ми його покажемо, по-любому хтось заберіть собі машину. 480-та. Цілесенький повністю, нема жодної моменту. Диви, оце в магнумах все відпадає, все чистеньке. Крила в оригіналі ідеальні. Я не знаю, ну гляділи люди машину, від перевізника така техніка є. Яка ціна тепер? Два паливних, автоматик. Ну, блін, є у нас такі машинки, і цей такий, ну. А до речі, продаються. Якщо ти мав на увазі, чи продаються, да, і продалися, на минулому тижні продався. Не так, як би хотілося. Де ціна, бляха?
Тута.
От, є ціна 15 500, 12 рік. Ну така стандартна ціна, 15 500. На старті, бо якщо не пише без торгу, значить на старті. Кого цікавить, в телеграм, шапцю профіля, дзвоніть, фінансування, все організуємо.